Шановні глядачі, сьогодні ви поринете в чарівний світ позашкільного кіно з його безкінечними сюжетами. Зараз всі ви станете глядачами кінематографічного дійства, яке підготували для вас вихованці гуртка «Діалог». Серед нас є дівчата, для яких сьогодні закінчується велика позашкільна кіноподорож, як і для мене 2 роки тому. Саме так настав і ваш час. Хоч ви і думали, що це буде ще не скоро, сьогодні ви, Ліза, Катя, Аня, Саша, Каріна, випускниці гуртка «Діалог». Ну що, сценарій фільму складений, музика до фільму написана, режисер-постановник,
Так.
Як завжди за кадром.
а головні актори готові.
Готові!
Дитинство й будинок дитячої творчості – справжній серіал, цікавий фільм з окремих кадрів. Давайте ж відмотаємо назад яскраву стрічку позашкільних мандрів. Багато голлівудських фільмів починаються зі слів «десь далеко на заході», і ми вирішили теж почати подібними словами. Десь на півдні України, в мальовничому селищі Доманівка, розпочалася ваша позашкільна історія. Вже тоді можна було побачити характер кожної з вас.
Катя – це справжня гармонія розуму та витонченості. Її розум сяє в кожній розмові, де вона демонструє дивовижну начитаність та глибину думки. Вона талановита у всьому, до чого торкається, чи то науковий проєкт, чи новий творчий задум. Її краса – це не лише зовнішня привабливість, а й внутрішнє світло доброти. Вона вміє надихати інших. Її акторська майстерність дозволяє їй легко вживатися в різні ролі. Вона завжди готова до допомоги, адже її добре серце відкрите для всіх. Аня – це втілення витонченості та глибокого внутрішнього світу. Вона надзвичайно розумна, що робить її інтелектуальною окрасою будь-якої компанії. Її талановитість проявляється в багатьох сферах, особливо у творчих проєктах, де вона розкривається повною мірою. Аня володіє тонкою, справжньою красою. Її добра душа завжди прагне справедливості.
Каріна – це дівчина з особливим шармом та величезним потенціалом. Її розум є джерелом оригінальних ідей. Вона талановита в багатьох сферах, особливо в творчих починаннях, де вона проявляє неабияку фантазію. Краса Каріни – це поєднання елегантності та внутрішньої світлості. Саша – це квінтесенція сили характеру та непересічного таланту. Її розум гострий і проникливий. Вона по-справжньому талановита і вміє дивувати своїми творчими ідеями та їх втіленням. Краса Саші – це не тільки її зовнішність, а й внутрішня харизма, що робить її магнетичною. Як лідер, вона завжди готова брати відповідальність на себе. Ліза – це втілення яскравої індивідуальності та невичерпної енергії. Вона талановита і творча особистість, яка завжди знаходить нестандартні рішення, а її природна краса зачаровує оточуючих. Ліза – безсумнівний лідер, що вміє вести за собою, а її граційність додає особливого шарму навіть повсякденним жестам. З акторською майстерністю вона легко перевтілюється, даруючи незабутні емоції. Її добре серце робить її надійною подругою.
Наш фільм вже майже закінчився, і у цій історії варто поставити крапку. Так буває в кіно, а в житті все зовсім інакше. Кінофільм життя ніколи не закінчується. Дія іде за дією, міняється тільки сюжет, з'являються нові герої. У вас є вибір, кого грати і як грати.
Тільки від вас, любі дівчатка, залежить, чи станете ви справжніми людьми чи акторами у чиїсь грі. Саме справжні люди змінюють світ. Вони здатні зробити життя мирним та комфортним, будувати затишні будинки, перетворювати міста й села на безпечні куточки і, найголовніше, робити людей щасливими. Тож вірте в себе, реалізуйте свої таланти, втілюйте свої мрії і завжди залишайтеся вірними своїм принципам.
Ну що ж, позашкільний фільм знято. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!